Друзі, 19:00, вівторок, і вже традиційно ми з вами зустрічаємося в етері Львівської мануфактури новин, програма «Свій формат». З вами Анастасія Маюк. І сьогодні ми говоримо з вами про те, що, мабуть, забирає найбільше нашого часу. Мова йде про соцмережі. Про те, чи завжди вони безпечні, як вони впливають на наше психологічне здоров'я та що думають львів'яни, якими користуються соцмережами, про це все сьогодні у нашому етері. А розпочинаємо ми його, власне, із опитування. Ми вийшли на вулиці нашого міста та розпитали львів'ян, які месенджери найчастіше вони обирають для спілкування з друзями або ж з родичами, а також де найбільше черпають інформацію. І чи готові вони змінити свій улюблений месенджер на щось інше. Дивимося далі наше бліц-опитування.
Розкажіть, які соцмережі використовуєте найбільше у повсякденному житті для спілкування, для того, щоб отримати інформацію?
Найбільше я використовую Інстаграм, також використовую Фейсбук і Ютуб.
Інстаграм.
Тікток.
Користуємось в основному Телеграмом та Інстаграмом, якщо його можна вважати месенджером, бо просто там ліпше з друзями спілкуватись.
Ви як?
Телеграм і WhatsApp, але це більше для іноземців.
Зараз Телеграм користуюся, ну, Вайбером користуюся, месенджером від Фейсбуку користуюся, не знаю, як його це правильно назвати.
Найчастіше, напевно, Телеграмом. Ну, дуже просто зручний дизайн, дуже зручно спілкуватись, багато всяких каналів є, новин. Ну, найбільше тим.
Скажіть, чи чули ви, що в Телеграмі може бути найбільш ваша конфіденційна інформація найбільш незахищена? Як ставитись до цього додатку? Чи не стали менше зараз ним користуватися, чи навпаки більше?
Ну, щоб користуватися Телеграмом, треба поставити там два ключі. Я не знаю, як їх поставити, але треба, звичайно, захистити свій Телеграм, щоб його не взламали. Тому що дуже багато таких випадків в Україні, що хочуть зламати його, якось використати твою інформацію. Тому треба бути обережним і, звичайно, дивитися, на які сайти, на які саме сторінки ти підписуєшся.
Не знаю. Напевно, купували якісь захищені системи, аби захистити свій аккаунт.
Нічого не змінилося. Я там, в принципі, ну, якби новини читаю. У нас нема секретної інформації, дівчата.
Ну, менше не стало, бо зі мною ніколи такого не траплялось, що там мою інформацію хтось отримував або ще щось. Ну, продовжую далі користуватися.
Якщо потрібно було перейти з Телеграму, яку б мережу обрали, наприклад, іншу для того, щоб читати новини чи спілкуватися з друзями?
А ви саме маєте на увазі, яку саме обирати?
Месенджер,
Месенджер?
Що б обрали для себе?
Альтернативою, мені здається, має бути Viber. Viber найзручніший.
Наразі поки що не переходили б, але якби була б якась українська альтернатива, так би мовити, до речі, було б непогано, якби вона була доволі добре захищена і популяризована, щоб там можна було з кимось спілкуватись, то можна було б, звичайно.
А тут більше про зручність, тому якщо зроблять краще, ніж Viber або WhatsApp, то звісно так.
Точно треба краще, ніж Viber.
Тому що так.
Напевно, Інстаграм. Ну там ще більше всього просто. Там є Директ, там теж дуже зручно, в принципі, переписуватись. І новини теж є багато. Напевно, Інстаграм.
Не знаю, не задумувалась наразі.
Вербування молоді шляхом обману країною-агресором. На жаль, актуальна тема, бо кожного дня маємо новини, що саме багато підлітків стають, так би мовити, такими жертвами, ведуться через Телеграм на заробляння нібито легких грошей, а в результаті їх вербують росіяни. Про те, як не стати жертвою таких схем у соцмережах та як безпечно поводитися загалом у мережі, говоримо сьогодні із старшим лейтенантом поліції, інспектором відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Львівській області Андрієм Кадай. Пане Андрію, раді вітати вас в етері Львівської мануфактури новин.
Доброго дня.
Говоримо сьогодні з вами про важливу насправді тему, так, про вербування підлітків, та й не тільки підлітків через соцмережі. Давайте почнемо з такого питання. Який, на вашу думку, та й, можливо, за якимись опитуваннями, взагалі зараз в наш час месенджер можна вважати найбезпечнішим, так би мовити?
На сьогоднішній час наше життя надзвичайно сильно заглибилось саме в інтернет-простір, онлайн-ресурси, і багато людей спілкуються саме через інтернет. Сказати, що є якийсь месенджер, який є повністю захищеним, ні, такого, на превеликий жаль, немає. Бо кожна система, її можна взламати, її можна перейти, можна дістати будь-яку інформацію. Це ми дуже сильно заглиблюватися не будемо, але є більш такі, скажімо, найнебезпечніші <clears throat> одні із. Це Telegram. Якщо можна так взяти його, так? Багато зараз відбувається ситуацій зі взломами особистих приватних телеграм-каналів, з різноманітними видами шахрайських дій, такими як коли може прийти повідомлення навіть від близьких родичів, знайомих, друзів: «Привіт, перейди за посиланням, проголосуй за мою дитину, яка намалювала малюнок, проголосуй за мою фотографію, оціни мій виріб, мою творчість, будь-що». І через оці переходження за посиланнями людина автоматично втрачає доступ саме до своєї сторінки. Сказати, що повністю щось є безпечним, важко, але можна захистити себе певними видами приватності, двохетапної перевірки. Багато є моментів, які можна враховувати, які потрібно вивчати молоді.
Ми з вами говоримо, власне, так, про вербування молоді і от і про ті взлами телеграмів, які зараз роблять через буцімто голосування. І буквально минулого тижня була така новина, що молодь шукала шлях легкого заробляння грошей, так і потрапила, власне, у Телеграм, нібито знайшла цей шлях. Як от не стати, і не тільки молоді, жертвою такого шахрайства, щоб не потрапити на легко заробити гроші або ж не проголосувати в Телеграмі за чиюсь доньку чи внучку? Ну, це поширена, на жаль, зараз така ситуація, що кожен другий зламує Телеграм.
Так, кожного дня ми спілкуємося з громадянами, з дітьми, коли проводимо свої заняття, лекції, і наголошуємо, що війна в нас не відбувається лише на передових позиціях, на лінії фронту, а також надзвичайно потужна війна в онлайн-просторі, бо ворог використовує будь-які способи маніпуляції, можливості вербування наших людей, не тільки підлітків, не тільки молоді, а різного покоління. Ми наголошуємо, що легкі гроші – це не є добре і воно не легких грошей не буває. Просто так і вони не дістаються. Найпершими шляхами, так, це війти в довіру до особи, після чого переконати її, що ти умовно стаєш її другом, людиною, якій можна довіряти. Все починається з банальних простих. Ти нам скинь фотографію на природі, біля якогось пам'ятника, будь-де, саму звичайну, яка не має за собою жодних підозр, і ми тобі там умовно заплатимо 200 гривень, так, чи 500. Є люди, які на це погоджуються і думають, те, що я просто скину свою фотографію, а може це якесь модельне агентство, а може це просто для висвітлення будь-якої своєї сторінки. Після чого воно переходить все більше і більше в подальшому, що людина, коли відчуває, що вона вже маніпулює і війшла в довіру до підлітка, до молоді, а ця сама особа відчуває, що отримує кошти, їй за це платять, і це дійсно так, чому не попрацювати далі, не заробити більше? І виходить, що можуть запропонувати, а слухай, а сфотографуй, де, можливо, стоїть троє-п'ятеро військових, а де якась військова частина, лікарня, а де знаходиться військова техніка. І тим самим під час шантажу кажуть, ага, в нас же є твої фотографії попередні, ми можемо сказати, що ти з нами співпрацювала. А давай це буде остання фотографія, ми тобі за неї заплатимо кошти, і все, ти не знаєш нас, ми тебе. Але, відповідно, ніколи це не закінчується остання фотографія, люди максимально пробують маніпулювати дітьми, підлітками, громадянами, і інколи це завершується надзвичайно неприємними моментами в нашому суспільстві.
То давайте, я думаю, що таких схем є багато, на жаль, в Телеграмі, так? Можливо, якихось три основних поради або три ключові ознаки, як розпізнати, що до тебе ти натрапив на шахраїв, так? Щоб люди точно знали три основні ключі або більше, які діють при схемі шахрайства в Телеграмі, та й не тільки, взагалі в соцмережах.
Ну, найперше, на що ми завжди звертаємо увагу, що люди починають спілкуватися з незнайомцями, вони мають фільтрувати все, що відбувається, для чого ця особа з ними починає спілкуватися, що вона їм пропонує, які є її мета та результат. Бо факторів є багато і вони є різними. Для чого спілкуватися особі, яка має умовно там 40-50 років, так, і писати дівчині чи хлопцеві років 12-13, це вже якось виникає трішки багато різноманітних сумнівів. Також є багато підставних фотографій і все решта, що за екраном може сидіти одна особа, а аккаунт, її аватар може бути зовсім іншим. В першу чергу задавати також, якщо вже так виникає, що хтось додається чи додається якась група, ну групи ми взагалі не рекомендуємо приймати участь в обговоренні чи ще щось, якщо особа не знає, що це, яка це група, вона не мала ніколи до цього дотичності. Якщо це є чийсь особистий індивідуальний профіль, спитати, звідки ця особа знає дану особу, чому вона вирішила з нею поспілкуватися. Також можна і вийти на відеозв'язок, чим є досить таким хорошим способом зрозуміти, хто саме по той бік екрану з тобою говорить. Так, зараз можна сказати багато, там в нас є штучний інтелект, який можна співставити і все інше. Ні. Воно також працює і працює насправді, бо неодноразово бували і в нас такі ситуації, в наших знайомих, що додаються друзі, пропонують <clears throat> різну роботу, ти пробуєш вийти на відеозв'язок, особа на нього не виходить, вибач, я зайнята, я зараз не можу, я працюю і все решта. Да, окей, давайте через годину, через дві. Та ні, навіщо, для чого ми можемо просто переписуватися. Це такий момент. Стосовно підлітків та неповнолітніх, ми завжди рекомендуємо звертатись до дорослого, до людини, яку ви довіряєте, ваші батьки, хресні, опікуни, будь-хто з дорослих, кому можна довіритись, з кимось порадитись. Ми не говоримо про те, що потрібно все розказувати навколо, що відбувається, показувати кожну переписку, але дорослі мають право про це знати, з ким спілкуються їхні діти, щоб вони можуть також порадити, як діяти в тій чи іншій ситуації. Якщо відчувають небезпеку, якщо їм скидують незрозумілі посилання, якщо їм скидують незрозумілі повідомлення, співпраця з ворогом нашим, ми рекомендуємо і не то, що рекомендація, а прохання звертатися зразу до відповідних органів з онлайн-заявою в відділок поліції на гарячу лінію, для того, щоб наші працівники могли надати компетентну інформацію, як діяти в тому чи іншому випадку, щоб контролювати цей чи інший процес, щоб можна було вичислити, звідки ці особи і якого характеру їхнє також повідомлення.
І, власне, ми згадали так з вами про підлітків, про їхніх батьків, а тепер, можливо, і дискусійне для когось питання, але чи от варто батькам контролювати, власне, акаунти підлітків? Бо не завжди дитина хоче поділитися з чимось таким особистим з батьками, але, на жаль, живемо в такий час, що, мабуть, варто ділитися всім, бо не знаєш, на що можна натрапити. Чи це все ж таки порушення якоїсь довіри?
Дивіться, тут є питання таким, чи батьки контроль, не контроль, тут більше як вже дружні відносини можна будувати разом зі своїми дітьми, так? Це не йдеться мова, а покажи мені всю переписку. Це йдеться мова, з ким ти спілкуєшся, про що ви спілкуєтеся, з ким ти граєш в ігри, з ким ти плануєш свій день, ще щось, якісь обговорення. На мою думку, батьки повинні знати, де знаходяться їхні діти, з ким вони спілкуються, як. І це нормальний процес. Це є процес дружньої атмосфери, сімейної атмосфери, щоб пояснити дитині, якщо ти щось не знаєш, ти можеш звернутися до мене за порадою. Можливо, в тебе є якийсь невідомий тобі друг в тебе в друзях, онлайн-друзя, якого ти ніколи не бачив. Чи тобі пишуть хтось з іншої якоїсь країни, про що ви спілкуєтесь? Це є нормальні речі, бо, як ви неодноразово також наголошуєте, ми живемо в країні під час війни, і країна-агресор максимально використовує всі свої можливі вміння, маніпуляції стосовно нашої молоді. І ми максимально маємо їх до цього застерігати. Тут не йдеться про питання контролю, тут йдеться про питання довіри та розуміння, що і як відбувається з підлітками. На превеликий жаль, багато ситуацій, якраз які траплялися з вербуванням молоді, це здебільшого моменти, коли батьки не цікавились в той чи інший спосіб життям своїх дітей. Вони сказали, ми не хочемо, ми не розкажемо, і все. І на цьому ставилась крапка.
Так, власне, як ви сказали, це зараз вже більше про безпеку, про те, щоб не про контроль своїх дітей, а про безпеку своїх дітей. І що варто найбільше пам'ятати, головне, підлітки і ви також, що легких грошей не існує. Кажу вже по досвіді, щоб заробити власні гроші, треба тільки наполегливо і усердно працювати. Дякуємо пану Андрію за таку гарну та змістовну розмову. І, звичайно, сподіваємось, таких випадків буде менше і будуть люди загалом менше потраплятися, так би сказати, на гачок і на ті схеми шахрайства, а зокрема і наша молодь.
Дякую вам.
А окрім того, що, звичайно, в соцмережах можна стати жертвами різних хакерських атак, зламів акаунтів та безліч іншого, вони ще й погано впливають на наше власне психологічне самопочуття. Ну а як саме ми з вами говоримо далі, вмикається до нас Ольга Голубицька, психологиня, психотерапевтка та залучена спеціалістка у SOS Children's Villages. Пані Оль, раді вітати вас у студії Львівської мануфактури новин.
Добрий день.
Говоримо з вами про таку, можливо, для когось болючу тему, можливо, не для когось, але, власне, про соцмережі та їх вплив. От як зрозуміти, що людина, підліток також вже є залежна від соцмереж, що важко відірватися від телефона?
Ну, я думаю, що навіть такі підліток і доросла людина будуть проявляти такі загальні тенденції, вони будуть бажати спілкуватися тільки онлайн. Якщо, наприклад, хтось пропонує живу зустріч, вони будуть обирати зустріч, яка буде дистанційно, або намагатися написати слова текстом, або наполягати на цьому. І якщо будуть якісь живі зустрічі, то почнуть з'являтися різні причини, наприклад, там «ой, я не можу, я захворів, щось раптово трапилось». Тобто людина будь-яким чином буде намагатися уникати живого контакту, тому що живий контакт, він від нас вимагає більше такої енергії, і людина, коли обмежена екраном, так, от, наприклад, ми зараз з вами говоримо, ми бачимо тільки частину один одного, одна одну, і це дає таку ілюзію контролю і безпеки. Саме тому люди через те, що вони в соцмережі, вони відчувають себе набагато впевненішими. І, наприклад, багато ходить таких жартів стосовно того, що якби всі коментатори, які там є в соціальних мережах під різними постами, там пишуть всяку бредуту, вели себе так само на вулиці, так, то ми б один одного зупиняли, говорили все в обличчя. Але так ніколи людство не поводилось, були якісь межі, і люди відчували, що потрібна дистанція, і потрібна повага, і якийсь такий ритм має бути. А тепер людина може написати все, що завгодно під будь-яким нікнеймом, і відчувати себе таким героєм і таким чином самостверджуватися. Тому соціальні мережі, на жаль, вони багато виконують і таких якихось деструктивних функцій стосовно людей, які мають таку неміцну самооцінку і такі складнощі з емоційним інтелектом і соціальною комунікацією.
А от скажіть, які будуть перші дзвіночки, можливо, власне, в настрої цих людей, які вже стали залежними від соцмереж? Чи це може бути якась агресивна поведінка, чи щось типу того, що може свідчити про те, що дійсно вже людина настільки накручена тими соцмережами, вона вже не бажає живого спілкування, взагалі не бажає нічого, крім телефону?
Ну, вони, якщо це, наприклад, спільнота, там, а є якісь друзі по роботі чи навіть в школі, то вони будуть казати, а ти бачив ось це, а ти дивився ось це, а ти була там, а ти вдягаєшся, як тобі там TikTok пропонує, а ти бачила такий тренд? І вони весь час все, про що вони будуть говорити, це те, що вони побачили в інтернеті. Тобто вони дуже часто не мають зовсім подій, або їх не помічають в реальному такому житті, живому. Да? Вони не зможуть розповісти, що вони кудись пішли, якщо це підлітки з батьками, чи що вони проводили час, чи вони кудись їздили цікаво. Тобто всі розмови будуть точитися навколо образів якихось блогерів, якихось тікток-трендів і так далі. Це такий один момент. Далі поведінка буде відрізнятися від такого психотипу людини. Є люди, які на соцмережі якби реагують у живій комунікації дистанціюванням, тобто вони навпаки стануть більш пасивними, почнуть ігнорувати один одного. І взагалі люди, я думаю, ви також це бачили, люди навіть в кафе знаходяться часто один з одним, так ніби людей поряд немає. Вони сидять за столом і всі в телефоні. <laughs> Ну, тобто ми можемо насправді це приміряти. І як людям важко, якщо це зустріч, сказати: слухай, будь ласка, відклади на годину телефон. І людину почне прям ціпати, її буде викручувати, і там срочно треба подивитися, чи є лайки, чи є коментарі, чи хтось подивився, що там відбувається, бігом, бігом, бігом. І оце вже ознака, така неможливість побути протягом дня без соцмереж. Тобто, якщо людина сама собі, і підліток, і дорослий, може відповісти, що я не можу там протягом дня не дивитися в соцмережі і, наприклад, подивитися тільки ввечері годинку, і що ти не можеш так, щоб прокинутися, зробити собі якісь паузи і побути в якомусь таймінгу. І ми зараз саме говоримо про соцмережі, не про новини подивитися. А ти не можеш, то це вже є така кризова ознака. <laughs> Я думаю, що багато хто може себе в цьому пізнати. А стосовно поведінки, вона може бути дуже різною.
На це звертати увагу.
Дійсно, хтось стає дуже агресивним і таким «не чіпай мене», різким, так ніби не рідна тобі людина. А хтось навпаки просто відсутній. Отак ти до людини говориш, ніби з шафою. І людина взагалі тебе не слухає.
Я думаю, ви погодитеся з такою думкою, що соцмережі – це часто ще й про успішний успіх. Купила 18 машину, 20 квартиру, а я схудла одразу за тиждень на 10 кілограм. І часто, власне, і дорослі, і підлітки, які тільки от формують свою особистість, не можуть погодитися з тим і зрозуміти, а чому в них так, а я от не можу цього зробити 18 років. Так? Як з цим змиритися, як оту ідеальну картинку, можна так сказати, розпізнати і не дати їй поглинути себе або якось негативно вплинути?
Тут важливе дистанціювання, так. Наведу такий, знаєте, приклад про соцмережі, який я навожу в терапії клієнтам, який видається смішним, але ми насправді, як дорослі, також так реагуємо, не задаючи собі моментів, як відбуваються деталі того кадру, який нам демонструють. Коли я була мала, ми дивилися телевізор всією сім'єю, як завжди, тоді не було нічого іншого, такого якоїсь розваги. І мене дуже дивувало в фільмі, що якісь головні герої не зупиняються в туалет. Я так <laughs> запитувала батьків, а коли ж Вони це роблять, бо мій дитячий мозок абсолютно не міг уявити, що якщо мені показують якусь картинку, і тут немає важливого для мене, як для дитини моменту, у мене виникають дуже прості запитання. І я думаю, що це якісь такі герої, які не їдять, не сплять, не ходять в туалет, і нічого з ним такого не відбувається. І це звучить дуже комічно, якщо не подивитися тепер на наш світ, коли люди дивляться на якесь фото і думають, що так воно і було. Людина ходить з рівною спиною, з втягнутим животом, їсть тільки моркву і дихає сонцем. Да? І не виникають оцих таких додаткових запитань. А що стоїть за цією картинкою? Скільки праці людина там виклала в це фото, скільки вона годин обробляла його, скільки вона писала текст. І коли от сприйняття стає таким буквальним, ми тоді втрапляємо в пастку. Це стосується будь-яких вікових особливостей, коли ми інформацію сприймаємо буквально. От така фотка, і ми зразу собі проєктуємо, що людина отак і спить в макіяжі, і з зачіскою, і з укладкою, і з ідеальною шкірою. Ні жодного прищика ніколи в житті не буває в людини.
Можливо, є такий якийсь дозований час, скільки потрібно от проводити власне в телефоні, незалежно від віку, чи підлітку, чи дорослому. Такий час, що точно вам не зашкодить.
Тут така складність, знаєте, тому що дивлячись, що дивитися. І ми тут також підемо в якесь провалля. Хтось буде, знаєте, з дорослих читати на годину в Фейсбуці якусь аналітику і буде спокійний. Да? Це залежить знов-таки від особистості. На нього ця година не вплине. А якась дитина або навіть дорослий буде дивитися годину TikTok або якісь оці короткі шорти в Ютубі, і там вже мозок буде закипати. Тому ми маємо розуміти, що це дуже різниця від контенту, тому такої практично ми ніде і не знайдемо таку інформацію, що рекомендовано стільки-то годин, тому що контент дуже різний і по-різному на нас впливає. Соцмережі по-різному різні соцмережі збудовані, і я би більше робила такий акцент на тому, щоб подивитися, як твоє життя було наповнено до того часу, як ти ідеш до соцмереж. Я якраз так досить комічно до сьогоднішнього нашого ефіру хтось мені з друзів кинув, є таке старе відео якихось авіаліній 90-х, здається, яке було зняте, що типу сидить людина на лавці, і на неї падає, має впасти якась там статуя, да, і вона має померти, і поряд сидить смерть.
І якби за таким моментом показують, ніби у людини все життя в голові прокручується, але у людини було таке насичене життя, що смерть втомилася чекати, вже настала ніч, а в неї все крутиться <laughs> події, бо вона ж має передивитися все життя, яке в неї було насиченим. І там є така приписка, що в кінці вже смерть заснула, втомилася, і людина встала і втекла, бо мала таке насичене життя, що якщо стається якась подія, їй є що згадати. І отут виникає велика проблема, що соцмережі замінюють події. Людина думає, що побувши в соцмережах, вона щось пережила, якусь подію, щось з нею сталося, таке вона тільки що була активним учасником. І тоді одна година, навіть якщо так буде це звучати досить здорово, ну, давайте там одну годину виділимо в день на соцмережі. Там це нереально сказати там 15 хвилин, да? Треба бути об'єктивними. Але якщо немає ніякого насичення, то ця година пройде з таким стресом і напругою, і вона почне затягувати, робити таку залежність, бо багато ще гормонів різних виділяється на ці всі блимання, сигнали, короткі вкиди інформації, і це навіть біохімічно така досить сильна взаємодія. Але якщо протягом дня є насичення, є фізична активність, є події справжні, живі, ти кудись ходиш, ти з кимось спілкуєшся, є контакти, то тоді час соцмереж, він може бути такий достатньо гнучкий, тому що ти туди не провалюєшся, а ти керуєш цим процесом.
Ну і давайте на кінець нашої розмови три головні поради від вас, як від психолога, щоб соцмережі приносили для нас користь, а не шкоду.
А робити образ соцмереж, якщо єдине це не якийсь професійний лінк, там людина, не знаю, продає одяг, та, і в неї є якийсь образ, і вона веде ці соцмережі професійно, тому він не може бути там повністю такий, знаєте, відповідний образу я, який є в житті. Якщо це особиста сторінка, да, або якісь особисті комунікації, вони мають бути максимально природні. Чим більша прірва між тим, який образ ми створюємо і показуємо людям, і які ми є насправді, тим більша криза настає всередині, коли людина вже розуміє, що в реальному житті, от за цією межею вона ніхто, оцей образ, він її повністю поглинув. Тому я би говорила, є таке в психології слово розумне називається конгруентність. Це коли твоя поведінка і те, що ти відчуваєш, воно співпадає і воно просто ідентичне, от воно разом. От туди треба прагнути. А що ще важливо протягом дня, щоб була будь-яка активність, навіть якісь походи в магазин, якісь прогулянки, комунікації, тому що саме оцей живий контакт, І от такі паузи, коли треба подивитися в вікно і перерахувати якісь кольори, і подивитися, що відбувається в реальному житті, вони будуть допомагати нашому сприйняттю не провалюватися, і ця прірва також буде скорочуватися між тим, що ми відчуваємо, і тим, що ми відчуваємо всередині соцмереж. Ну і третє, це обов'язково ж мають бути події всередині сім'ї, з друзями, в роботі. Життя має мати план, що ти будеш робити, якщо не буде тебе працювати телефон, якщо ти його відкладеш. От у тебе має бути взагалі відповідь запитання, якщо в тебе забрати оцю сторінку, забрати в тебе це відео, хто ти є? І тоді це буде виступати таким бар'єром до цього провалля. Знаєте, ніби ви надягаєте такий захисний костюм, коли заходите в якесь приміщення, яке насичене не дуже корисними речовинами. І тоді ви спокійно можете звідти вийти, не інфікувавшись чимось. Це так, якщо коротко.
Так, ви, власне, згадали про сім'ю, і в наш час насправді дуже потрібно цей момент, що відкласти свій телефон і провести час своєю сім'єю, своєю родиною. Бо це дуже цінно і завжди варто пам'ятати, що соцмережі – це не завжди про успішний успіх, не завжди про користь, але і не завжди про шкоду. Головне – вміти з розумом ними користуватися.
Мгм. Я би ще додала, що соцмережі – це завжди про якийсь образ, і ми маємо пам'ятати.
Дякуємо, пані Оля.
Це ми, як ми не виходимо голі на вулицю, і ми не бачимо, <laughs> яка людина має фігуру. Так само ми маємо розуміти, в соцмережах є якийсь одяг ментальний, і тоді буде легше розуміти, як тобі дистанціюватися.
Дякуємо, пані Олі, за нашу розмову. Сподіваюся, що наші слухачі почерпнуть із неї, звичайно, що цікаву інформацію щодо соцмереж. Друзі, завершуємо вечір вівторка разом. З вами в етері була я, Анастасія Маюк. Звичайно, що програма «Свій формат». Ми почуємося з вами вже наступного вівторка о 19:00. А ви ж підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити наші нові етери і, звичайно, що цікаві сюжети. Всім вам спокійної нічки!